Діагностика стану здоров'я місцевих військовослужбовців та ветеранів суттєво покращилася, все завдяки оновленому обладнанню, яке отримала Івано-Франківська військова поліклініка. Дослідження та спостереження тепер проводять за допомогою програмного забезпечення. Воно дає змогу обробляти результати та проводити підрахунки точніше та оперативніше.
Ми повинні прогнозувати в кожному конкретному вигляд, випадку для військовослужбовця його хворобу, його стан. От воно нам дає змогу проводити ці проби і визначати терміни цього лікування.
Окремому обладнанню, з яким персоналу доводилося мати справу досі, вже понад двадцять, а то й тридцять років. Попри жалюгідний стан фінансування медзакладу, військовослужбовці та ветерани надають перевагу саме йому, хоча й мають певні пільги в інших поліклініках загального користування та звикли до військової медицини.
Завжди була специфіка обслуговування військових пенсіонерів, як військовослужбовців, так і військових пенсіонерів. І зараз ця специфіка залишається, і тому в основному наші пенсіонери, вони приходять, звертаються в основному до нас.
Контингент поліклініки налічує близько дванадцяти тисяч чоловік. Тут обслуговуються військовослужбовці не лише Івано-Франківського, але й Делятинського та Коломийського гарнізонів, а також пенсіонери, інваліди війни та армії, а також ветерани військової служби. Саме останні, добре знайомі зі станом справ, вирішили рятувати медзаклад своїми силами, як від злиднів, так і від можливого закриття. За допомогою звернулися до Олександра Шевченка. На нове обладнання директор туркомплексу «Буковель» виділив п'ятдесят тисяч гривень.
Потрібно зробити все, щоб зберегти цей госпіталь, реконструювати і, скажімо, забезпечити відповідне фінансування. Ми не повинні забувати про тих людей, які забезпечують нашу незалежність, тому що саме військові люди це і роблять.
Закуплена апаратура спрощує не лише діагностичний, але й лікувальний процес, адже серед новинок, які нещодавно з'явилися у військовій поліклініці, є й обладнання для фізіотерапевтичного кабінету.